Добрий вечер друзьями! Всіх на моем каналі. канале. Сейчас мы распакуємо посылочку. Человек передав свій травмат нам. Вот, привіз лично, запакував. Еле проїхав блокпости. Блокпости. Сейчас мы распаковим. 095 793 02 42 Так, так чуть лишь пишел, купил свою травму. Травму устройство. Вот травмат. Бачимо по штрих-коду. Це, так, все. Угу. Він прямо з магазина. От його розписки є. Вот розписки його тут бачимо. Так, це дозвіл з розписка і дозвіл на передачу. Зараз подивимося. Мамус впадає, да? так, мамус пападає, питань немає. Вот все є. Так, биток за реєстр про покупку нового травма. Да. Так. Він прямо його при, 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 прислав ма з магазину. Есть, я купив так і прислово. Запакував його тут. Вот, він. Зараз ми заодно подивимося збірку, борку. Подивимося. Це шо, шо, шо? шомпол. Такий вісьма условний. Все. Так. Так, гарантія в нього, техпаспорт у нього і все остальне у нього. Це головне. Ну не головне, але ну, одне головне. Бо головне, головне це, це інше. Да. Так, подивимось як і зборки зараз. Потом закалку і все остальне. Дивимося. Тут в нормі. Тут в нормі. Все ідеально. Так. Сейчас подивимось далі. Перружина з 12 і 17 стоїть. Геть нікудашний, да. Так. Тепер цей оцікатель можна вкорачувати на півміліметра. Це буде позаводу. Це, если на можете набої. Можна міліметр, но не більше, не більше да. Ось такий нюанс. Так, тепер подивимося зараз у патронник. І ствол. Да. Дивимось тупо. Да, да, да. Так, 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 да. Завода начали в портах робити. Я бачу вже наблюдаю на перший раз пульний вход. Ну, пульний вход зроблений дуже мало в градусах, Раніше було 25, тепер зробили 35. Щоб не орвало щоб пульки. Да. Ну, стоков пуля, А мошенню, ну, звісно, він не потягне. В принципі, і все. Ну, коли робили пульний вход, зробили там кромку. Ота кромка очень плохо. Поэтому так діаметр 6-0. Поэтому завод, звісно, вміє. Зробити і... і косякнути. Це його коньо. Патроник в нормі Підходи. Це Гільзові була, тепер гильза Мак. Бачу, Мак, так? Да? Ну, все, все в нормі. Все в нормі. Все в нормі. Нільзасара. Сара. Ох, асара вообще идеально. Почему идеально? Потому что це робили... Ну, це за це, Гусара, це не скажем обична Цегосара. Правильно, не буду на камеру розказувати. Про, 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 просто пример. От на бой правильний, скажем який. А це в бачимо, да? Бачимо його люфт. Бачимо, так? Да? А тепер дивимось, які стоять у нас на бойове чергування. Ну такі подібні стоять. Вставляємо. А люфта нема, дивіться. Бачите? Дивіться. Це говорить у правильних набоях. Так. Да. Почому говоримо, що наш? Тому що, дивіться, наш, на капсулі маленький накол. Накол це говориться про те, що такі наборі стояли вже в патроніку на бойове чер чер чергування. Ну, не мені вам розказувати. Так, що, мені, що треба зробити в вашому травматі? Шліфовку, поліровку патроника, Розвертку стулиться, пульний вход, переход на конус. Поставити мощнішу поружину. Ось таку Че? ось таку бачимо, да? це мощне пружина. Ну вот столько одна тонюсінька, геть. Зараз вам покажу. Бачимо, да? То тонюсінька тонюсенька геть. А тут бачимо, да? яка, яка мощніша, мощніша і пружина. І все, і викур дорог, героя любовник. Ну, образно говоря. Не так, конечно. Нет, так, конечно. Так, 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 так. Не хочет собраться. А должен. Не хочу, башта Не хочет. Это непорядок. первым делом мы испортим самолет. Не хочет, пружина мощна. Пружина мощна, что шо, шо упирается. Сейчас мы местами ставим Вот так вот. Зробим вот так. Хлоп. Теперь вот так. Хлоп. Ух ты, елки, она мощнейшая. пальцем не можу її ух ти, лки-палка! Важте весь Да це плохо Дайня ситуация плохо, будемо якось плохо, е, плохо ч таке відбувається. Тому що зборка доволі скажем підігнана. Якщо були люфти про проболтовку більше, то... Так ладно, ну, сейчас поставим пружину инфу. Снимайся, давай, елки палк. Да не хочет, А пружина хорошая. Самый раз, как то кажется. Сейчас тю поставим. Даже не хочешь. блин. Да, плохи дела. Угу. да. Дела плохи. Ну что, Разбираемся. Да, вот баштек. По пружинам некий, травмации. Не хоче вставлятися всі пружини. Будемо підбирати щось. Бачимо, так? Да? Не хочу, не хочу. Ладно, будемо якось підбирати, якось рухатися. Ось так. От так. От. Ладно, друзі мої, це все понятно. Будемо якось рухатись, якусь цей. тому що сделаю, бачите мінімальний ми, зазор. Ось воно. Вот ось, вот, да. що, ну, будемо якусь. Якось будемо під, підбирати. Нічого страшного. Підбираємо. Вот, у принципі, треба буде розібратися з пружинами. І вперед. Да. Що ще, ще може бути направляйка, как все може барахлит. Таке є. Рідко, але є. Маште такой. Да. да. Не здоровая книга, конечно. Так, оце цей такі до... Тут доробки, які треба зробити, щоб було все добре і успішно. Я думаю, ми їх зробимо. Ну, да, он, то ага. В принципі, я показав, що будемо робити, що зробимо. Про цей бій бісікач, а нам скаже сам власник цього, цього терромата. Дані, в принципі, все. пружинами розберемося, подивимося, що в нас є в загашнику. Що в нас є в закромах? От що таке у нас є, то теж є. Поміряємо все, підберемо, ну і все. Ще раз скажу, без цих доробок ніякої мощності не буде. Все. так. А, тепер закалка. Дивимось. Тут бойова закалка, бачимо, так? Да? Там де ударник виходить, там віто. Дві то, то, точки таких на коло Блін, так плохо на камеру в тому телефоні видно, блін. Ось бачимо. О там, там де бой виходить. Бачимо. От дві є. Так, да, тут понятно. Механізм. Закалки. Я поки тут не бачу в механізмі. На рамі. Подивимося, коли будемо його вже розбирати. В принципі, все, ось так. Все, все таке коротке відео, додумаю всім все ясно. Вчора раз кажу, поки доробок немає таких, то ні про яку можна. А тут вони хитро зробили, пильний вход, блін, на коромку таку вставили, а та коромка обрізає шарики. Тобто, Зробили як обій лучше, але тут же оставили після фарізи таку от кромочку. От, от і все. То тобто, есть, блін, ну. дураки дороги нікуди не, не одіваються. Все. От так, вот, та. Ну ладно, не, не будемо зараз оце. Думаю, фронт роботи всім, всім яй, дядя, да, Все. підтвердження цих робіт, подивіться. На каналі. Там, коли ми товаришу за, заробили і при, проїздом по дорозі, стали в лісополосі і влупили в доску таку 55-ку. Все е, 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 я віжу таку хорошу. І доска ще ще щепки розлетілися з доски. Подивіться, да, справи кричать громче село, заповнила це. Ось так. Все. Бережіть себе, щастя, миру і добра. Мій, ми, мій, ми, міру, ваш дом. І не бараньтеся. Отак так вот. Да. Все. Удачі всім.